Всім привіт! В ефірі експертний подкаст «Тет-а-тет». Сьогодні з нами на зв'язку Валерія Кучма.
Та всім привіт! Я рада вас вітати і сподіваюсь, ми сьогодні зачепимо дуже цікаву та актуальну тему.
Та, загалом дякую, що погодилися прийти на наш подкаст. Ну і щоб наші слухачі краще вас пізнали, розкажіть, будь ласка, коротко про себе і свій досвід.
Добре, дуже приємно сьогодні та, бути вашою гостею. Я Валерія Кучма, як ви мене і представили, старша фахівчиня з навчання сектору розвитку талантів. В ОККО працюю трошки менше, ніж півроку. Прийшла я до вас наприкінці двадцять третього року. Бізнес-тренер, коуч, ігропрактик та фасилітатор. Про попередній досвід багато говорити не буду, він був пов'язаний також з навчанням. Саме тому мене зацікавила тема взагалі мислення зростання. Перед ОККО працювала в закордонній компанії, в компанії Еміратів, та була на позиції командного коуча та бізнес-тренера. Ми рік попра-, пропрацювали і у зв'язку з тим, що команда була маленькою, до п'ятдесяти співробітників, за цей рік ми вже провели, ем, я не знаю, більшу кількість та цікавих тем, які були актуальними для них, і просто наразі бути частиною команди і не проводити якихось навчань. Трошки це було для мене важко, але з керівництвом ми лишились на такій хорошій ноті, і в разі потреби я до них прийду, але вже як сторонній запрошений спеціаліст. Розвиваюсь в напрямку soft skills, тому все, що стосується мотивації, комунікації та і всіх таких напрямків, це те, що мені дуже подобається і дуже мене надихає.
Так, тому я вірю, що сьогодні зможете нам класно пояснити нашу тему про мислення зростання. Е, давайте для початку розберемо, що це взагалі таке мислення зростання.
А та, дійсно, давайте, це якраз, знаєте, таке підґрунтя для подальших якихось наших дій. А, мислення зростання – це особливий такий спосіб погляду на світ, а, згідно з яким все, що відбувається, не є загрозою, а є можливістю для розвитку. А, навіть якісь там, знаєте, невдачі – це лише чергова сходинка на по досягненню прогреса, і це не привід для того, аби копати потім себе за ці невдачі. Окрім цього, мислення зростання, воно безпосередньо стосується якраз таки безперервної освіти або навчання протягом усього життя, як кажуть. Та? І головна ідея полягає в тому, що життя та успіх, вони не зумовлені якимись вихідними такими умовами, та, які закладені в нас від народження, і кожен має можливість освоїти будь-які навички, хоча, ну, звісно, певною мірою є якісь там тонкощі, характеристики. І Тут хотіла би, певно, додати, що відповідно до концепції мислення зростання людей можна поділити умовно на дві категорії: тих, хто звик до самонавчання, та, і тих, хто вважає, що всі якості, всі якісь навички, компетенції, вони закладені природою, не, не більше, не менше, от те, що є. Це можна, знаєте, так умовно сказати, що люди з фіксованим якимось мисленням і люди з мисленням дійсно зростання. Люди з фіксованим мисленням, вони бояться невдач як якогось вогню, та і тому вони зазвичай використовують якісь такі відомі, надійні, те, що опробувано руками, та способи вирішення певних проблем або досягнення певних цілей. Не беруть зазвичай на себе якусь відповідальність за нові завдання, оскільки не хочуть певною мірою оскаржувати власну компетентність. Я пізніше трошки наведу приклад, про що йдеться мова. Та, але якщо брати категорію людей з мисленням дійсно зростання або таким гнучким мисленням, це ті люди, які завжди готові шукати нові шляхи до самовдосконалення, і для них от якраз таки невдачі – це не щось фатальне, та, а навпаки, це якась така установка на успіх, їх захоплюють виклики, вони їх заохочують. Та. Звісно, що не всі мають це мислення від народження, але його можна розвивати, і дійсно це, знаєте, дає свої результати, дає свої плоди.
А от, е, на жаль, все-таки, ну, багато людей застрягають в тому нашому фіксованому мисленні, яке не дозволяє їм розвиватися. От на вашу думку, чому ми так часто фіксуємося на наших помилках і на таких страхах цієї невдачі, яка нас може спіткати в процесі?
Тут знову ж таки, Ліля, от бачите, я казала про те, що є два типи людей, та, це ті, хто з фіксованим таким мисленням, і їм дуже складно дійсно впоратися з цими страхами. А є люди з мисленням зростання, і вони це сприймають як не страх невдачі, дійсно, а як можливість розвитку, можливість спробувати себе в новій ролі, можливо, та, або ем, опанувати якісь навички, які допоможуть. І отут, певно, краще поговорити про якесь таке, знаєте, про, про, про різницю е, оцих двох категорій е, по відношенню до якихось певних речей. Е, Пропоную розібрати там декілька таких аспектів.
Почнемо, наприклад, з викликів. Та? Для людей з мисленням зростання виклик – це те, що дає рости, навчатися, навіть якщо е, ця подія завершується повним якимось фіаско. При цьому люди з фіксованим мисленням, вони навпаки намагаються заздалегідь уникати цих викликів, бо для них він означає е, валідацію, знову ж таки, його вмінь. От, скажімо, в якості прикладу, та, якщо людину з фіксованим мисленням похвалити за гру на гітарі, та, наприклад, слухай, ти так класно сьогодні зіграв, то з великою долею, то з великою долею ймовірності вона е, почне уникати якихось публічних виступів з позиції того, а раптом потім в мене не вдасться щось, та, і всі зрозуміють, що я взагалі не маю таланту, взагалі не вмію грати, і то було тільки один раз щось. Люди з мисленням зростання, вони будуть навпаки діяти, та вони будуть наново йти на публіку, грати, розвиватися, навчатися більше, і навіть якщо в них будуть якісь невдачі, щось там не вдасться, та вони будуть намагатися це якось відкоригувати для того, аби покращити свої вміння. Наступний аспект, який відрізняється, та і чому, в принципі, це є, це ставлення до якихось труднощів та проблем. Ми про це вже попередньо говорили. Людина з мисленням зростання, вона реагує на труднощі з цікавістю і певним азартом. От знаєте, я як тренер завжди розвиваюсь, намагаюся та, це робити. Як це може проявлятися? Та? Є якась тема, яку я ще не знаю, але мені цікаво в ній розібратися. І для мене це як такий, знаєте, дійсно виклик. О, новий матеріал та, для навчання, я зараз розберусь, опаную і тоді зможу вже дійсно виходити та й проводити якісь тренінги. Звісно, що це не миттєве щось, та, щоб розібратись в якійсь темі, сфері, треба певний час. А от якщо щось не виходить, знаєте, у людини з фіксованим мисленням, вона припиняє навіть шукати рішення і фальсифікує зазвичай результати. І про що це може йти, наприклад, навіть у розрізі та бізнес-тренерства і проведення навчань. Треба провести якусь тему, та я кажу, мені вона не цікава, та, або там є якісь завдання погані, які я не знаю, як передати своїм та учасникам навчання. Ну, тобто я заздалегідь себе так відгорожую трошки від цієї теми, щоб навіть не починати в ній розбиратися. І це звучить замість звичайного і простого: слухайте, для мене ця тема складна і незрозуміла, я поки що не готовий. Ми завжди починаємо шукати щось десь там, Та якась нецікава тема, або учасники не зрозуміють, ну, тобто десь для когось. Що ще може бути? Та це ставлення до певних зусиль. І ми про це трошки згодом ще детальніше також поговоримо. Людина з мисленням зростання, вона розуміє, що чим більше вона докладає зусиль, тим більше вона навчається. А от людина з таким фіксованим мисленням, та, таким сталим, вона переконана, що якщо для того, аби щось вивчити або опанувати, треба докладати певних зусиль, то це просто не моє. Я впевнена, що кожен хоча б раз в житті або сам опинявся в такій ситуації, та, або в нашому оточенні є такі люди, які кажуть: слухай, така тема важка, я вже намагаюсь в ній там розібратися місяць, другий, третій, в мене не виходить, певно, це взагалі не моє. А те саме іноді стосується і вибору професії. Та людина спробувала рік попрацювати, можливо, щось десь не виходило, це, певно, не моє, я не буду цим займатися. Ну і з такого, певно, головного це ставлення до критики. Тому що для людей з фіксованим мисленням критика – це лише якесь підтвердження провалу. Та це навіть якщо зворотний зв'язок буде максимально позитивним, розвиваючим, людина в цьому почує, що я некомпетентний, я не вмію, та і ліпше братися не буду. Людина з мисленням зростання, вона відноситься до цього як до мотивації, знову ж таки, до певного виклику, що мені треба десь щось підкоригувати для того, аби бути кращим спеціалістом. Певно, це, знаєте, такі чотири, чотири аспекти, яких слід притримуватись і відслідковувати, а як я реагую, та, на певні виклики, на наявність труднощів в моєму житті, як я взагалі ставлюсь до того, як я докладаю певні зусилля і взагалі як я реагую на критику. Тим паче, що якщо вона конструктивна, і я можу побачити в ній зони свого розвитку.
Так, як ми вже розібрались, то розвиток мислення – це процес, він потребує там зусиль, і, можливо, можете порадити, з чого найкраще почати весь цей процес, якісь там поради для слухачів, як краще діяти в цих ситуаціях, щоб ми десь на цьому етапі формування в нас цього мислення, зростання не, не зійшли, так, все-таки до того далі фіксовано.
Та, знаєте, я для себе, коли починала роботу в даному напрямку, в мисленні зростання, е, виокремила певних таких п'ять етапів, е, які не є послідовними. Я можу сказати, що вони мають бути, знаєте, всі одразу. Ну, тобто, п'ять таких певних позицій, на які слід звертати увагу для того, аби можна було це мислення зростання дійсно прокачати. А я залюбки поділюсь своїми та напрацюваннями і тим, що дійсно допомагає мені. А, перше, це що? Приймати виклики. Дійсно, і одна з перших речей, на яку нам треба звертати увагу з огляду та на попередні наші теми, це те, як ми ставимось на в-, до, до викликів. Дійсно, буде дуже важко зростати, якщо ми будемо тікати та пасувати перед певними труднощами. І виклики, з якими кожен з нас стикається сьогодні, вони, я можу сказати, навіть, знаєте, загострюють нас і розумово, і фізично. Ми стаємо більш такими адаптивними до того, що відбувається. Та приймати виклики – це перша, певна, така порада, яка може бути. І друга, вона, як я трошки, знаєте, вже зачепила це, вона витікає з першої, бути дійсно адаптивними. А, зараз багато людей застрягають в рутині, коли справа доходить до адаптації, тому що дуже легко продовжувати робити, е, щось, е, навіть якщо це не працює, та, тому що, ну, це вже сталий якийсь процес, так, він має якісь недоліки, але, ну, якось так ось працює, і, в принципі, ми будемо його притримуватись. Замість того, аби подивитись, а як можна зробити інакше. Тому що коли ми щось робимо інакше, ми адаптуємось самі як особистості, та, адаптується наш, наша справа. І адаптація, в принципі, вона змінює багато всього навколо. Наскільки я знаю, в нас навіть є певне навчання та, в компанії ОКО, яке так і називається «Адаптація до змін», для того, аби вміти коректно реагувати на ці зміни і разом з ними дійсно якось зростати, якось розвиватися, а не застрягати в такій, знаєте, мильній, певно, бульбашці, якась така комфортна, затишна, я як звик, так я й роблю. Саме тому іноді, знаєте, є і елемент того, що людям певного віку важко та встигати за молоддю, тому що звикли робити все по якихось інструкціях, згідно з процесами і так далі. А там, де треба проявляти якусь ідейність та якісь такі цікавинки, то тут вже значно складніше. Третій пункт, певно, який варто підкреслити, це треба зосередитись на своїх зусиллях і не чекати швидких результатів. Звісно, що віддача є важливою від того процесу, та, в який ми вкладаємось. Зусилля – це в нас що? Та? Це те, що ми вкладаємо дійсно в певний процес. Чи то ми опановуємо навичку, чи то вивчаємо нову якусь тему, чи навіть як діти та, навчаються ходити, вони поступово опановують цю навичку. Віддача – це є те, що є результатом наших якихось зусиль. І якщо для дитини, коли вона навчається ходити, в неї віддача – це результат та впевнена хода, то коли ви навчаєтесь і зростаєте, то віддача буде, певно, не такою, як ми б хотіли бачити. А в певній мірі ми можемо відчути, що стаємо якимись менш продуктивними або навіть трошки розчарованими, але отут варто зупинитися і замість того, аби акцентувати увагу на якісь невдачі або на витрачений час, варто подивитися на ті зусилля, які ви вже доклали, подивитись, куди ці зусилля на певний момент часу вас вже привели, тому що іноді шлях, коли він повільний, він здається непомітним. Але, але якщо ми озирнемось назад і подивимось, та, де ми були в якійсь точці, точці А і де ми опинились зараз, то дійсно прогрес є. І при цьому не варто очікувати, як я казала, швидких результатів, треба набратися трошки терпіння. А що ще? Четверте, та, це вчитися на власних невдачах, не боятися їх, тому що більшість людей, вони дійсно бояться е, якихось невдач. Невдача – це що? Це поразка, певна, але це не катастрофа, і насправді невдача, вона може бути чудовим інструментом для навчання. І коли ви озирнетесь назад та поміркуєте і знайдете, де були допущені певні помилки, ви зможете вчитися на цьому і завдяки цьому зростати. Поразка, я вважаю, це один з найкращих інструментів зростання в нашому взагалі арсеналі, і слід використовувати її на власну користь, використовувати її до розвитку. Ми про це та попередньо також говорили, дійсно, що іноді більшість людей опускають руки, та, тому що не вдалося один, другий, третій раз і так далі, але може вдатися на сотий. І це, знаєте, зараз, певно, там звучить, що треба сто спроб треба зробити та, для того, аби мати якийсь результат. Так. Ну і з останнього, це така п'ята порада, виховувати в собі любов до навчання, тому що та лідери – це перш за все ті, хто навчаються, і вони постійно шукають нові якісь шляхи до власного розвитку, до вдосконалення певних власних компетенцій, і роблять це завдяки навчанню. Без любові до навчання буде важко розвиватися. Ви не матимете якогось, знаєте, натхнення відкрити свіжу якусь бізнес-книгу та відвідати якусь конференцію чи спробувати якийсь новий підхід в роботі. Розвиток мислення, він вимагає цілеспрямованості і доведеться зосередитися на тих сферах, в яких вам треба розвиватися. І можу також сказати, що ці сфери не завжди є прям найцікавішими для нас, але якщо ми розглядаємо подальший розвиток і зростання, іноді треба навіть до якихось, здавалося б, не дуже цікавих та, тем підходити з таким азартом, з бажанням опанувати для того, аби йти далі. Певно, це такі, знаєте, від мене топ п'ять сходинок, на які варто, які варто пройти. І можу сказати, що не буде такого, що ми ці п'ять кроків зробили по сходинках, і ми молодці. По них треба постійно, знаєте, пройшли, повернулись, пройшли, повернулись. І отак постійно, постійно до них а, підходити.
Дуже вам дякую, настільки глибоко і детально нам пояснили ті речі, які насправді доносять нас ще до того, що всюди мати треба позитивне мислення, де підходити до всього обдумливо, так, не одразу критично оцінювати ситуацію, а заглибитися і подумати, можливо, в цьому є якась користь, з якої я можу отримати ще більше якоїсь вигоди. Так, ще раз дякую. Ви вже зачепили тему керівників, і, можливо, ще розглянемо, як оце мислення зростання працює в робочих колективах і як керівнику, як наставнику підштовхнути своїх підлеглих до того, щоб вони от теж формували в себе це мислення і дійсно намагалися постійно зростати.
Так, дякую, Ліля, за таке запитання. Дійсно, це важливий аспект, і я б хотіла спершу проговорити, певно, певні такі, знаєте, дослідження. Та, за даними дослідження Harvard Business Review, люди, які працюють в організаціях, котрі пропагують та мислення зростання, вони на тридцять чотири відсотки більше залучені до справ компанії та більш лояльні до неї.
сорок дев'ять відсотків працівників таких бізнесів вірять, що вони справді сприяють певним інноваціям компаній та і пишаються власним роботодавцем. Керол Двек в своїй книзі про мислення зростання показує цю різницю та двох підходів на прикладі звичайного слова «поки». Та в ситуації, коли людина з фіксованим мисленням подумає і скаже: знаєте, там, керівник, я зараз не можу цього зробити. Інша людина, яка намагає розвивати в собі оце мислення зростання, швидше за все скаже наступним чином. Я не можу цього зробити, та, але поки що. Дайте мені певний час для того, аби я а, зміг там підготуватися, адаптуватися, щось вивчити, щось опанувати. І подібне формулювання, воно фокусує на певному потенціалі людини, та, на тому, що ми можемо досягти того, чого прагнемо, якщо трошки постараємось. А ще хотіла б додати, певно, знаєте, що філософія зростання, ну, в моєму розумінні, це перехід від такого «я все знаю, та мені більше нічого не треба», до а, позиції «я хочу дізнатися все, що відбувається навколо». І отут е, для керівників команд постає питання, а як же людей до цього привести, та, щоб вони дійсно були готові брати якісь нові задачі, приймати ці виклики. І з головного, та, що треба робити? Закладати навчання в е, цілі роботи, та, як в нас, в принципі, і відбувається. У нас є дуже багато різних програм, різних напрямків навчальних, які закладені та, в процес і навіть адаптації наших співробітників. Важливо підтримувати команду в невдачах, тому що буде вкрай ем, важливо для співробітників розуміти, що невдачі – це є іноді навіть нормою для того, аби зробити певні висновки, проаналізувати і зробити щось краще. Підштовхувати команду виходити з зони комфорту. Та в чому це може виражатися? Знаєте, ну я з огляду на те, що працюю в відділі навчання, в мене та робота більш з цим пов'язана. Як приклад, та я більше працювала на певних платформах або в офлайн форматі. І для мене перші, певно, мої навчання – це був вихід із зони комфорту, працювати в Teams на новій для мене платформі, але Треба, то треба, варто навчитися. Звісно, що моя керівниця була першу мою зустріч, перше моє навчання на, та, на цій нараді також, для того, аби в необхідний момент підтримати, щось допомогти, також там щось показати, щось зробити, та, замість мене. Варто створювати взаємну культуру надання зворотного зв'язку. І тут, знаєте, я більше про те, що керівники – це завжди рольова модель для своїх підлеглих, і перш ніж надавати зворотний зв'язок підлеглим, варто показати на власному прикладі, що ви також можете його приймати з боку команди для того, аби розвиватися як керівник, модифікувати свої навички та й ставати кращим. Розвивати культуру певної критики, щоб люди та не обесцінювали власні здобуття, власні якісь вміння, компетенції, а відносились до того, що ага, це треба трошки підкрутити для того, аби я був ще там крутішим професіоналом. Дійсно, допомагати розвиватись своїм співробітникам. Не боятися, певно, якихось таких, знаєте, дурних запитань, тому що для нас іноді, коли в нас щось запитують, ми можемо там про себе подумати, якесь таке елементарне запитання, а для людини це зона розвитку, і це в порядку норми має бути, та, навіть якщо і присутні такі запитання. А, варто вимірювати результати, а не години, та скільки людина просиділа там, та, на робочому місці, а варто дійсно проаналізувати, яких результатів вона досягла, можливо, навіть перевершила наші очікування. Ну і останнє, діяти крок за кроком та допомагати команді постійно, знаєте, не так, щоб це було прийшов тиждень, намагався розвивати та це мислення зростання, побачив, що якісь там результати не такі, яких очікували, та, а планомірно, поступово, методично та постійно створювати таку певну атмосферу для того, аби люди могли розкриватися і тим самим підсилювати один одного, команду, вас як керівника і компанію в цілому.
Дійсно, підтримка керівника і його приклад важливий для того, щоб в команди його підлеглих формувався оце мислення зростання. Валерія, дуже вам дякую за ту цікаву розмову, за ту велику кількість корисної інформації, покрокової інформації.
Дякую, Ліля, що запросили. Мені неймовірно цікаво, знаєте, дискутувати на цю тему, тому що я намагаюсь в повсякденному житті, і особистому, та і професійному дійсно слідувати цьому принципу мислення, зростання.
Не боятись викликів та навчатись дійсно новому. Єдине, з чим іноді також в мене, як і у всіх, певно, є складнощі, це помічати ті результати, та, які я вже маю. Знаєте, я для себе, це, знаєте, можливо, ще одна порада. Святкуйте навіть невеличкі якісь досягнення. Та? Ем, якось сходіть десь розвіятись з родиною, друзями, е, якось щось собі придбайте та похваліть себе, скажіть, який я молодець або яка я молодець, та, що я вже дійсно хоча б півкроки, але я зробив. Це вже рух, а не бути на місці і а, якось, знаєте, розчулюватись через те, що щось не вдається. Намагатись святкувати власні перемоги, хоча б маленькі.